Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. Сьогодні в нас 31 серпня, останній день літочка, завтра вже й осінь. А я вам хочу показати свій буряк, який він в мене ріс, ріс, так і не виріс. Я його як і поливала. Один раз була обробила, побачила, що щось з ним не те, квадрис пройшлася. Ой, посохле те листя, щось стало відростати на ньому. А бурячки так і не виросли. Висівала, купувала хороше насіння, я вам показувала. Ой, дай Боже пам'яті, кардіал насіння. Ось зараз воно покажу, де воно. Так, ось йдуть ці два рядочки. У мене це кардіал, потім у мене йде опольський. Ну, опольський, то ще щось тут трохи є. Може, треба було тут бур'ян тако лишити, щоб був. Не знаю. У нас же ж дощів немає, спека, все горить. І тим паче я його була посіяла пізніше, коли вже минули заморозки. Перші два рядочки я була висіяла коли? 11 квітня свого насіння. Думаю, ще будуть заморозки, воно пропаде. А так в мене є своє насіннячко, не шкода, думаю, пропаде, то пропаде. О, а воно тут і буряк гарний виріс, тому що ще була волога в ґрунті. Потім були дощі. І тут, оце ці два рядочки, в мене є й бурячку. Ну, може, щось там опольського трошки назбираю. Прийдеться закривати, як люди роблять маленькі. У мене також є рецепти. Ми коли з сестрою закривали, було і таке. О, а це взагалі немає. Я не знаю, я звикла достати з погріба. Хоча він в мене і маленький, гарно в мішках зберігається. Ну, це вже зовсім, зовсім маленький. Що ти тут? Покажися. О, я вчора варила борщ. <laughs> Шість таких буряків вирвала в борщ. Люблю борщик, щоб там було бурячка. Гарненько капусточки. Ось такий маю буряк. Ой. Треба було сіяти раніше, то був би бурячок. Це вже я такі роблю висновки над своїми помилками. Так, це в мене йде, зараз пригадаю, Йорк та Канада морква. Ось щось вона деяка цвіт пустила. Така непогана морква. Де тут краще видно, щоб не хочу її ламати. Зараз така спека, все горить, дощів немає. Ось тут гарно видно, яка вона гарна, велика, велика морква. Йорк і Канада. Це вже я її не перший рік купую це насіння, мені вона подобається. Росте велика, а посіяла була. <laughs> Після часнику, часник цього року зарані викопали, і посіяла я тут моркву. Прикрила бур'янцем, я на відео показувала коло помідорчиків. І вона в мене так гарно зійшла.
Густо сіяла, на 4 невеликі рядочки посіяла була цілу пачку величезну. Думаю, де пусто, там не густо. Я краще прорву, бо цього року щось воно все так не дуже гарно. Нема жодної. Вона зійшла гарно, а потім ото в нас лупила така спека було за 50 градусів на сонці. Ми на город виносили, заміряли. Вона в мене за 2 дні спеклася. То я думаю, як добре, що я нічого й не сіяла вже після цієї цибулі, бо також були плани, але подивилася погоду, то думаю, що воно буде. Це треба або багато води туди віляти, щоб воно щось... А в нас же ж стоять лічильники, вода в місті дуже дорога. Та й взагалі проблеми з світлом, з водою, то куди ж його ще садити? Квасолі також в мене немає. Трошки зібрала, але воно посохло стручки. Там квасолинки малесенькі, не визрівші, навіть немає на що буде посадити. Цього року мені дали гарну квасолю, вона невеличка, кущова, врожайна, така рясна. А що ти зробиш, як вона там нема на що? То я її в морозильну камеру закинула, бо бачу, що буде псуватися, воно не визріло зерно. А кормові буряки вродили, сіяли для птиці. То я кажу до чоловіка, це щось неймовірне. Величезні. Кажу до чоловіка, куди ми будемо одівати їх, у нас погріб маленький. Тоже на сонці. Ну, все печеться. Ой, але буряк сіяли в той день, коли садили картопельку. Ми такими вуличками цього року вирішили. Картопелька 5-6 рядочків і рядочок бурячку. І там була сама краща картопля коло бурячка. Ну, картоплю показувала, яка вродила. Як завжди виручила слов'янка. Щоб не вона, то і не було б що їсти цього року. Та теж непогана рів'єра, але її в мене мало. А це таке маленьке, це солодка кукурудза, яку я висівала, та, що з розсади дуже гарна. А це, о, ось тут щось як качан, отаке виросло. Без дощів, все воно горить, нічого не росло, таке маленьке, нещасненьке. З розсади кукурудза гарна. Вона висока.
Гарні великі качани. Перець, баклажани дуже гарні. Правда, баклажанам тут таке жуки роблять. Зараз покажу, які. Ой. Цього року з капустою погралася трохи. Та, що з розсади я показувала, висаджувала, вже давно її немає, була гарна. А потім висівала на розсаду у відкритий ґрунт, то була морока. То не сходило, то щось поїло насіння. Агресор капуста дуже гарна. От немає кращої за неї на зиму. Поки що я її заміни не знайшла. Вона і заквасити, і зберігається гарно. До нас вона лежить, не скажу, що до літа, а до весни. Ось вона в нас ще весна. Молода вже на підході висадимо, а тоді закінчується в нас і агресор. Може, підовше було б, але небагато сіяла. Дві пачки. В пачки в нас йде по 20 зернин. Це вже друга в мене розсада, яку висівала, тому що першу, як я казала, я була взяла також дві пачки по 40 насінин, і в мене там була, яка це ще була капуста, пікінка. Я заглядаю, поливаю, не сходить. Як я розрила, дивлюся, а там просто поїло щось. Воно не встигло покільчитися, його щось з'їло. Навіть не знаю, хто то його таке поїв. Тут в мене переміжку середня, ще трошки є ранньої. Я її так сіяла одна за одною, мені вона подобається. Закриваю її на зиму, ось також рання. Є в мене на каналі рецепти, що я з нею роблю. Хотіла б салат закрити, дуже смачний, із капусти на зиму з перчиком. У мене вже баночки закінчуються. З мамою розмовляла по телефону, а мама каже до мене, що ти ще там закриваєш? Ще не будеш закінчувати. Кажу, мамо, у нас консервація, ці закатки закінчуються в жовтні місяці. Ще буде перцю хто зна скільки, оного капуста. У нас одна відмазка, закінчилися банки, все. А тут то взагалі вже знайшла насіння, там яке було, висіяла, сіяла ріденько, бо бачила, в рядках вже немає куди садити, місця немає. Ось вона буде в мене. Це вже до самих холодів буде рання капусточка. Ще мені сестра була, в сестри вона мені підкинула розсаду капусти.
Тут також і рання, така в салат. Берточка, ти мені помідорчики позбиваєш. Жарко, ой, жарко. Нічого, грійтеся, бо скоро буде холодно. Ну, помідорів в цьому році дуже багато. Зараз виберу, піду ще щось закрию. Пару баночок. Вже закрила їх. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, на все добре.